Мова про життя та смерть. То ви їх любите?
Ясно. Добре, я спитаю ще раз.
Думаю, любите. Тому відпустіть мене.
Зараз послухай мене дуже уважно, містере сорок сім, чи як там тебе в біса звати. У нас зараз багато варіантів, але все залежить від тебе. Та я даю тобі гарантію сто відсотків, що по-твоєму тут нічого не буде. Тому що, наскільки я знаю, ти тут замкнений зі мною, і я маю зброю.
Ні, містере Сандерс. Ви замкнені тут зі мною і принесли зброю мені.